Цього року зима подарувала нам справжню засніжену казку. Але там, де сніг і ожеледь, на жаль, прогулянка вулицею перетворюється на лінію перешкод. Виникають падіння, а за цим травми. Зафіксували збільшення таких звернень і в міській багатопрофільній лікарні.
За останні дні в травматологічне відділення збільшена кількість звернень, пов'язаних з падінням з травмуванням під час ожеледиці. Найчастіше пацієнти звертаються з переломами променевої кістки, з переломами гомілковостопного суглобу та з пошкодженням зв'язок цих суглобів. Значну частину постраждалих становлять літні люди, але також є випадки травм у людей молодого віку.
Аби падіння не змінило ваше життя на місяці, прислухайтесь до простих, але дієвих порад медиків.
Раджу обирати взуття з неслизькою рельєфною підошвою, бажано без високих підборів. Під час ходьби не поспішайте, робіть короткі кроки, наступайте на всю стопу й уникайте різких рухів. Дуже важливо тримати руки вільними, не ховати їх у кишені, щоб у разі падіння була можливість втримати рівновагу.
Частою причиною падінь є поспіх. Якщо ж падіння неминуче, важливо правильно згрупуватись, це знизить ризик виникнення переломів.
Також варто пам'ятати, якщо відчуваєте, що падаєте, намагайтесь згрупуватися та впасти на бік, а не виставляти руки, що може призвести до переломів.
Особливо вразливими в цей час є люди похилого віку. Їх травми важко піддаються лікуванню.
Літнім людям рекомендовано користуватися тростиною з гумовим наконечником.
Ожеледиця – це не дрібна незручність, це реальна небезпека. Переломи, вивихи та забої – це не просто слова, а наслідки необачності.
І ще раз наголошую, що під час ожеледиці дотримання правил та уважність значно зменшить ризик серйозних травм та пошкоджень.
Пам'ятайте, обережність та відповідальність за власне здоров'я можуть зберегти вас від лікарняного ліжка. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.